Доброго дня всім, хто дивиться наш канал про Парксайд. Сьогодні у нас п'ятниця, я випустив попереднє відео з оглядом в середу, а в п'ятницю вирішив зробити невеличкий огляд. З однієї сторони покажу вам трошечки будівництва, як воно тут відбувається, що все робиться, там у нас багато людей працює. Хотів би розказати трошечки про кладовки, щоб ви розуміли собі деякі деталі. <clears throat> Ми зараз відкрили продажі кладовок в другому і четвертому будинках разом з паркінгом. І ситуація у нас наступна, для того, щоб люди чітко розуміли, що в них буде, чого в них не буде. Ситуація наступна, я одразу пояснюю деякі деталі. Про що я сьогодні хочу поговорити. Як потраплятимуть люди в кладовки, як потраплятимуть люди в паркінги, і про ті кладовки і паркінги, на які треба звернути увагу. І так, це у нас секція номер 4 будинку номер 2. От бачите, попереду, там, де зараз доробляють останній четвертий поверх, це секція 4 будинку номер 1, а я стою на секції 4 будинку номер 2. Ось так зараз виглядає будинок номер 2. Можете оцінити кількість робіт, які ми зробили за зиму. І перше, як потраплятимуть люди в кладовки. В кладовки декілька входів, частіше за все вони знаходяться прямо біля під'їзду, біля входу. Тобто, от зараз на прикладі цього кутового під'їзду вам покажу, як це відбуватиметься. От тут буде знаходитись вхід в під'їзд. Тут ви заходите в під'їзд і отак от від тої точки вверх підніматимуться сходи на другий поверх, а тут піде спуск в кладовки. Зараз ви їх там бачите. Ви проходите, і тут буде знаходитиметься ліфт. Така ж сама історія в прямих під'їздах. Єдиний нюанс, що там нещодавно залили бетон. Ні, та в принципі вже, я думаю, можна ходити. Так, вже можна ходити. Ось місце, де також буде спуск. Тобто отам з тої сторони йде прохід вздовж сходів, які піднімаються отак від мене, будуть підніматися сходи вгору, і зліва буде площадка. А тут навпаки, з тої сторони сходи спускатимуться вниз. Тобто ви одразу, не виходячи з будинку, зможете потрапити в кладовки через, як то сказати, через під'їзд, не виходячи на вулицю. Це плюс. Тепер <clears throat> у нас величезна була проблема з світлом в кладовках в наших комплексах, особливо коли з кладовок хотіли робити якісь там нежитлові приміщення. Тому ми зараз ці, називаємо їх правильніше українською буде комори, так? Комори ми ці продаємо Без світла, але з освітленням. Ну, цікаво так виходить. Пояснюю, чому, що і як. Без світла, тому що ми не хочемо, щоб там робили якісь там майстерні, щось там починали робити в кустарному варіанті, щоб це не заважало людям, які знаходяться зверху. Бо це є комори, тобто місце, де люди щось зберігають. Але як буде освітлення? Освітлення зробиться наступним чином. Буде один єдиний лічильник на всі комори. І <clears throat> у кожної людини буде виключатель і ну, просто лампочка буде висіти. Ви зайшли, включили світло, у вас є світло в коморі, ви виключили, вийшли з комори. Розкидуватись це світло буде по загальному лічильнику на всіх, враховуючи площу комори. От і все. Тут дуже, дуже, дуже все просто. Чому так? Коли ми почали на деякі комори робити окремі лічильники, вартість одного лічильника дорівнювала подекуди половині вартості комори, це раз. По-друге, все ж таки треба було взяти техумови і розрахувати хоч якусь потужність, це два. А третє, це те, що люди, які використовували цю комору просто на діодній лампочці, вони просто жодного разу нічого не заплатили, бо деякі лічильники на малих токах не працюють, тобто не дають обчислення того току, який є. А якщо всі комори будуть, то хоч в якомусь варіанті там користуватися одночасно, лічильник щось порахує, ясно, що то будуть копійки, там пара гривень, але все ж таки для нормального обліку це ок, так, щоб це за це ОСББ не платило, тому ми вирішили зробити наступним чином. Освітлення в коморах буде, воно буде по загальному лічильнику на всі комори, в тому числі і на їх коридори. Ну, якось так вирішили це питання. Тобто ті люди, які в більшості 99%, які будуть користуватись коморами як коморами, їм цього буде більше, ніж достатньо, не треба ніякого додаткового обліку, нічого, просто їм виставить ОСББ, це управлінська компанія, і все, і не буде ніяких проблем. Тепер про входи на прикладі другого будинку я розказав, але у нас є будинок номер 4, який знаходиться ось в тій стороні. Давайте я пройду в ту сторону, щоб ми вже показували це, скажімо так, на конкретному прикладі. В четвертому будинку у нас буде два паркінги, дві секції з паркінгами. Секція номер 1 і секція номер 4. От 4 отак от буде стояти в ту сторону, а номер 1 отак от повертатиме в сторону того екскаватора. Так от, Входи в паркінг будуть як ззовні, так і зсередини. Яким чином вони відбуватимуться взовні? Ззовні це в секції номер 4 буде два проходи. І в секції 4 буде один в'їзд з тої сторони, зі сторони третьої секції, він центральний, широкий. І тут ще один вузький додатковий пожежний в'їзд-виїзд в секцію номер 1. Також будуть входи зі сторони під'їздів. І от я хотів би звернути увагу саме для тих людей, які купили квартири в четвертому будинку в секції номер 1, особливо це під'їзд номер 2. Чому? Тому що якраз вхід з того під'їзду відбуватиметься як тут, тобто через сходи, точніше вхід-під'їзд в комори, точніше, через сходи, але потрапляючи до сходів, до комор, там їх невелика кількість, ви одразу повертаючи наліво, будете потрапляти в паркінг. Тобто, якщо ви купуєте паркінг і комору, це мега зручна ситуація, тому що ви приїхали, закинули щось в комору, піднялися сходами, потрапили в під'їзд і піднялися до квартири. Так само спустилися з квартири в комору <clears throat> або до машини, що там забули, швиденько закинули. Тобто для всіх клієнтів, які купили квартири в секції номер 1 четвертого будинку в другому під'їзді, та в принципі і в першому також, але в другому там є зручний вхід. Обов'язково зверніть увагу, подзвоніть своєму менеджеру, хоча б забронюйте перед тим, як придбати. У нас бронювання безкоштовно. Просто оцініть, тому що це буде мега зручно. Не хотілося б, щоб зараз повикупали ці комори люди з інших під'їздів, ці паркінги, і ну, дехто просто не оцінить, наскільки зручно було б жити в цій секції з коморою, паркінгом і квартирою одночасно, все по одній лінії влаштовано, з входами, з усім, з усім, тобто так, як треба. Тепер щодо нюансів по паркінгу. Паркінги у нас, ну, дійсно, це повнолітний будинок, і у нас паркінги всі практично зліва, справа є стіна. Не так, як це у нас в наших будинках зроблено, там, наприклад, там на білому шоколаді там, чи на Грінвуді. Тобто, от бачите, стіна, стіна, між ними є паркінг. Такі паркінги найдорожчі, тому що тут ширина 4, там, 3,5 метри подекуди. А в більшості це 3 метри. В більшості випадків це 3 метри. А 3 метри, ну, це умовно досить важкувато припаркуватися, коли і з однієї, і з іншої сторони є стінка. Це трошечки буде заважати. Тому більшість паркінгів складні в заїздах, відверто скажу, але є якась кількість паркінгів, які дуже легкі в проїздах. Так, вони дорожчі на там 1000 або 2000 доларів, але це не є так важливо. Важливо, що якщо у вас є запит саме на великий автомобіль, також не зволікайте, бронюйте великі паркінги, щоб потім, ну, скажімо так, не прийшлося його ставити або в тому багатоповерховому паркінгу, або на вулиці, або десь в іншому місці, тому що, ну, машина в теплі – це є машина в теплі.
Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати про паркінги та кладовки. От походив вам по секції 4 другого будинку, приділив увагу саме другому будинку. Я думаю, приємно там буде людям, які купили саме в цьому будинку квартиру, відчути, що тут відбувається на будові. До наступних зустрічей, до наступного тижня. Всім бажаю спокійних вихідних, бережіть себе. І до побачення. З вами був ЖК Парксайд і Максим Сидорський.